Офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии, взрыва.
Понял, давай.
35 років тому світ сколихнула найбільша екологічна катастрофа, яка для України стала незгойною раною. 26 квітня 1986 рік. Рік, який змінив долі тисячі людей, відібрав домівки, роботу, змусив покинути рідне місто. Рік, який перекреслив плани, мрії, звичне життя. Знову повертаємося у той час і слухаємо розповіді тих, хто, ризикуючи життям, рятував Україну, увесь світ.
На Чорнобиль я поїхав з мостобудівельного управління номер 4. В один час, коли будувалися ці мости, і зірвався Чорнобиль. І звідси ми поїхали туди. Це було 86-й травень місяць. Ту саму роботу робили там, розширяли міст через ріку Уж в селі Черевач. Під'їжджаємо до КПП, дозиметрист провірив, ми не випускаємо вашу машину. Подобалось їм там. Вони лишалися не тільки один заїзд, як ми кажемо, а два-три лишалися. Ну, їх вже нема, тих людей. Ночували ми в піонерлагері, там же місця дуже красиві всі. Хвойний ліс весь осипався. Там, звісно, було організовано дуже хорошо в плані битових, побутових, тому що кормили хто скільки міг. Що береш, то їсиш. Тільки говориш звідки, допустимо, МСУ-4 записали і все.
Нас зібрали по тривозі, так як пожежники всі завжди збираються по тривозі. Ніхто не сказав, що я там, хто там злякався, були таких пару чоловік, що злякалися. А то ми зібралися і поїхали, ми ніякого, ну, чесно кажучи, ніякого ризику ми тоді не відчували. Зразу ж першу ніч, як ми тільки прибули, був дуже великий для нас тоді, казалось, шум, гамір, ми ще не були задіяні. Другий загін, дуже велика кількість машин почали з'їжджатися іменно з Станції, які приймали участь в ліквідації, ну, слідуючої там пожежі, яка там, казали, як нам розказували, що горіли в тунелях кабеля. І там буквально сотня машин з'їхались на той берег, де ми сиділи, які вже приїхали з пожежі. Ми займалися такими, ну, локальними пожежами на місці. Будинок, ліс, ми часто виїжджали на ліс. І одна пожежа в лісі в Прип'ятському. Ми проїхали через місто Прип'ять. Ну, як вам описати таку картину, коли місто мертве? Ну, важко на це все дивитися. Їдеш, ігрушки розкидані, вікна на балконах відкриті, город, ну, місто пусте. Ми проїхали через це місто і попали в Прип'ятський ліс. Ну, зазвичай, що в машині 2 тони води, це через 5 хвилин і вже її немає. І нам прийшлося все це гасити. Добре, що був не верхова пожежа, а наземна. І нам приходилось все це гасити, ну, чобітьми і лопатами. Ну, я вам скажу, не знаю, може, хтось ще в якійсь ситуації був, я ніколи, не тільки я, всі мої друзі і колеги такої спраги не відчували, як тоді було. Води немає, ліс, ніч. І приїхав військовий БТР за нами, тому що там була така радіація, що радіостанції наші не працювали, їх глушило. Прислали за нами військових тоді з БТРом, і нам солдат дав бутилку таку маленьку мінеральної води. Нам хватило їх на 20 чоловік. І ми всі напилися. Коли ми їхали туди ще за дня, ще видно було, біля самої станції і вже до під'їзду до Прип'яті міста, там дійсно був рудий ліс. Рудий такий, як то він спалений. Но коли нас пересаджували в автобуси в Києві, не знаю, на якій вулиці, з одної нам привезли нас одні автобуси, а наші вінницькі зустрічали нас в Києві. То чомусь люди від нас шарахались. Шарахались, перебігали на другу сторону, боялися з нами навіть, щоб коло нас пройти, бо почули, що це ми їдемо з Чорнобиля.
Від Хмільника, я пам'ятаю, тоді з райвідділу поліції, вже тепер кажуть, в зону Чорнобиля було відправлено перших чотирьох офіцерів, молоді хлопці, 25-27 років.
Ви знаєте, серед них був мій чоловік Веремій Олександр Олександрович, Рибак Іван Миколайович, Яворський Станіслав Костянтинович, Костюченко Петро. Був наказ. І були ті, які не вміли ховатися за спини інших, які, як належне, понесли своє життя, свій обов'язок на вівтар вітчизни. Прийшов чоловік додому, сказав, потрібно, я маю їхати у відрядження. Там не обговорювалося, чому, як і що потрібно, був наказ. Вони поїхали у відрядження на 5 днів. Це відрядження затягнулося на 20 днів. Я спілкувалася із тими, хто вижив після Чорнобиля. Вони розповідали різне. Рибак Іван згадував про те, що села, квітучі українські села навесні нагадували пустку. Він згадував про те, що тиша була така, аж дзвеніла. Деінде валялися забуті іграшки дитячі. Це жахливо було, тиша, мертва, аж така дзвеніла тиша. Яворський Станіслав Костянтинович згадував, що мого чоловіка було призначено командиром відділу. Він міг бути в штабі, він міг не йти в ту зону, більш небезпечну. Але він сказав хлопцям: а як же ж так, ви підете в то пекло, а що я дружині, синові скажу? Як я буду в очі дивитися людям, що я сидів десь у штабі, беріг своє життя? Він сам відмовився і пішов разом з ними. Але, знаєте, існує така іронія долі, що вони всі вижили, а він був в тому пеклі, якому більша доза радіації досталася. Якими були оті хлопці, яких я знала, яким був мій чоловік? Я скажу те, що вони були справжніми. Вони вміли любити, вони вміли берегти, вони вміли тримати слово, слово офіцера, слово чоловіка, слово громадянина. Це були прекрасні чоловіки, прекрасні батьки. Це були дійсно люди з великої літери, якими споконвіку Україна закривала свої огненні рани.
Жорстока ноче, о, яка ти довга, в тобі є крик і мука, вість одна. Ті, що пішли в огонь, війшли у стогін, у душу, болем щорнену дотла. А може, стали ми від болю ближчі? Четвертий блок заповнив думи вщерть. Як відродить землі ясне обличчя, коли нічим не зупинити смерть? Рахунок буде 904, всіх поіменно у незабуття, і буде суд, який поверне віру, та не поверне молоді життя. Хто квітень наш отак підступно зрадив, що стільки болю, аж рида весна? І хто тепер біді такій завадить, щоб жив Дніпро і щоб жила Десна, і щоб, як завше, сад весняним шалом не як ілюзія, дивись здаля, а істина, щоб стрілку не зашкалило в дозиметрах, де стомлена земля. Страждаю, може, вищий в стражданні, як слухаю землі тривожний звук. Та що я варта зі своїм зізнанням, коли в біді не треба моїх рук, не слюсар, не бетонник і не лікар, що педагог, коли горить земля. Я дітям помисли віддам навіки, щоб споконвіку подвиг цей вселя. А поки що це буде потім, а в ніч оцю горить земля моя. Сьогодні для багатьох Чорнобиль – це чергова сторінка в історії України. Для когось втрата батька, чоловіка, сина. І лише пам'ять у скорботі схиляє коліна. Спасибі, лицарі, справжні, за врятований світ, за врятоване життя, за це високе світле небо, куди линуть чорнобильські дзвони, наші світлі молитви.
Чорнобиль потрапив я працювати в комплексну експедицію Інституту атомної енергії імені Курчатова. Ця група науковців, вона досліджувала весь час реактор. У нас не було вахт, у нас не було вихідних. Отримували, значить, накоплювачі, От, це карандаші. А були ще й в нас повсякденні накоплювачі таблетки. Отак вішали собі, пристягнута. От, і якщо без таблетки десь зловлять, то можуть просто-напросто великі санкції на нас або зовсім звільнити. Ми одягали такий спеціально капюшон, одягали ліпісток. Що ми робили там? Перше, ми прокладали кабелі. Ми замінювали ті кабелі, які пошкоджені. Там були групи бурильників, які бурили реактор, ставили туди перископи, щоб дивитися в реактор. Це наука. Да, ставили вони датчики. Коло цих бурильників ми завжди, як то кажуть, мали проблеми, тому що вони, коли витягували керн, то він світився там від 90 до 120 рентген. Це фактично за годину людина могла згоріти коло того керна, розумієте? Одягалися комбінезони, таке-сяке, там брезент на собі, такі рукавиці, ці надівали ми рукавиці медичні, потім йшли оці, будемо казати, жорсткі рукавиці, можливо, навіть і три пари рукавиць надягали на себе, але то не грає роль, там тільки можна було одягнути свинцеві, тому що захищало б. О, то там так за один присіст рентгена три хап, і повтікали потім ми звідти. Це вже велика доза, знаєте, там за місяць це считайте, можна скільки зловити, це смертельну дозу. Але що цікаво, коли ми попрацювали, от, проходить годинка-друга, долоні робляться малинові повністю. Такі, знаєте, ну так не розмалюєте, то ще радіація дуже сильно руйнувала клітини. От. Організм позбавлявся від знищених клітин таким чином. Тобто виводилось через нирки це все, перероблялося і викидалося. Пам'ять – це теж подвиг. Ви знаєте, потрібно пам'ятати про це. От. Але і разом з тим не потрібно замикатися і казати, що ядерна енергетика і взагалі, будемо казати, цей напрямок розвитку людства – це тупіковий. Ні. Тільки, знаєте, навіть в руках, будемо казати, неандертальця дубина була, як то кажуть, дуже грізною зброєю.
Сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Партийными и советскими органами, воинскими частями принимаются необходимые меры.
Работу наблюдаю. Хорошо, отлично, вот так и держать.
Ну, коли почалась ліквідація аварії, то з нашого полку, з Бердичівського, постійно екіпажі мінялися. Вже на третій день після аварії перший екіпаж пішов, потім другий. Ну, і так вийшло, що один екіпаж приїжджає, а другий йде на його місце. Участь приймав в ліквідації аварії з 15 вересня по 6 листопада 86-го року. Виконували задачу в основному по радіаційно-хімічній розвідці на вертольоті Мі-24 РХР. Спочатку сипали пісок, борну кислоту, потім почали сипати свинець, а коли ми були вже, то вже заливали все клеєм ПВА. І на реакторі з нашого отряду 2 жовтня розбився вертольот Вовка Воробйов. Загинув екіпаж, чотири чоловіки їх. Зачепилися вони за трос над реактором. Це був їхній крайній виліт, вже, виходить, вже останній, тому що це вже вечір був. Там стояв кран, ну і троси від нього висіли. Раніше перед цим на цих тросах висіла рельса. І льотчики бачили, що здалека видно було, що рельса висить, що троси там. А якраз перед цим днем цю рельсу зняли. І вертольоти стояли, вони звідти не вилітали. Тільки екіпажі мінялися, а вертольоти були постійно, постійно там. А потім їх всі туди, в ці могильники поставили. Ну, зараз показують, що як вони там стоять, вони там розграблені, всі такі поросші. Ввечері відпочинок, який як ми в профілакторії жили, то у нас був більярд. Був більярд і було там піаніно. Один борттехнік з Мі-26 дуже красиво грав. Тут молодець такий. То це весь досуг. Друзі які, тому що ми ж літали, ну, з мого полка цього, з Бердичівського, то ми і так общаємося, тому що ми ж, нас після Чорнобиля ну, в основному масу через півроку всіх в Афганістан забрали.
Спогади хмільничан, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції – цінні свідчення для нас, гіркий досвід, застереження, пам'ять. Людські долі. Скільки їх було зруйновано, перекреслено, переписано Чорнобилем. Що ми знаємо про них? Тих, хто пройшов радіаційне пекло, які страждання, хвороби, проблеми понесли вони із собою у свої родини, сім'ї. Чи пам'ятаємо ми про них, чи підтримуємо у нелегкі хвилини життя, а чи просто згадуємо тоді, коли наближається дата в календарі, яка назавжди стала їхньою датою?